Оце все ліцо в його втекло, оце з виска, з правого правий висок. І все ліцо отак у крові.
Чоловіка поранило склом, у самої стрес. 85-річні Тамара та Віктор, мешканці будинку, в який армія РФ влучила ракетою о 6 ранку. Снаряд був із касетним боєприпасом, повідомив президент Володимир Зеленський. Від удару десятки понівечених квартир.
Очі, все вилітали вікна, стекло, усе на нас, усе. І на його попало оце ось. Йому треба в лікарню. Ну, у нас там ні паспорта нема, ні і пенсіонний не взяла.
На момент удару більшість мешканців будинку спали після масованої атаки, розповідає місцевий житель Олександр. Сам каже, тоді був у ванній, це і врятувало його від осколків.
Сильный взрыв, сильный, очень сильный взрыв, и начало все сыпаться. Дым повалил сразу. Супруга бедненькая там в панике начала собаку там, документы взяла быстро и начали выбегать.
Від атаки в будинку зайнялася пожежа. Вогонь перекинувся на інші поверхи, згадує Олександр. Каже, одразу побіг допомагати сусідам вибиратися із задимлених осель.
Бабушка худая-худая, я ее на руках просто выносил, потому что она не могла идти. Ее в больницу отправили, потому что у нее очень шок был, очень серьезный. И потом еще двоим помог с шестого этажа там, ну, они ходячие так, просто я, чтобы они не споткнули стекло, чтобы не упали и руки не порезали.
Уламками скла поранило й 80-річну Валентину. Каже, оселя понівечена, не вціліло жодного вікна. Двері вибуховою хвилею вибило прямо на неї. На вулиці, каже, також бачила поранених сусідів.
У меня рука вот эта распухшая вся, ноги в судорогах все, потому что по лестнице, по стеклам.
Напротив, напротив у мужчины рука сильно повреждена и лицо порезано.
А у меня стекла прямо были вот так, я повытаскивала их с ног.
За інформацією повітряних сил, по Дніпропетровщині РФ цілила крилатими та балістичними ракетами, а також дронами. Як повідомили у міськраді, від атаки побиті понад 20 багатоповерхівок. Люди й досі знаходять уламки російських снарядів на подвір'ях. Олеся Приходько, Роман Михальчук, Ілля Кононов та Антон Сіренко. Суспільне новини, Дніпро.